Відсьогодні справжні поціновувачі мистецтва можуть насолодитися неймовірними роботами талановитого художника Миколи Руденка, чия персональна виставка відкрилася у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. На ній представлено понад шістдесят робіт митця, які розкривають його багатогранний талант і неповторне художнє бачення.
Це коли я вже у художфонді працював, працював, то я їздив поступати в Львівський. Ну, мені подобалось книги ілюструвати, але не вийшло. Я в Харкові жив, я працював в Харкові до армії. В парку Горького сюди малював. Дивлюсь, художники малюють, та й- а я що?
Серед експозицій, представлених у фоє музею, панує справжнє творче розмаїття, олійний живопис і графіка, пейзажі та натюрморти. Окреме місце у творчості Миколи Руденка займають портрети, сповнені особливої теплоти і проникливості. Тож усіх відвідувачів цього мистецького осередку одразу зустрічає портрет воїна Юрія, сина художника, який немов оберіг захищає своїх сестер від ворога.
Ми захоплюємося його творчістю. Він і людина дуже приємна, і в нього дуже глибокі такі картини. Особливо останній час, от у нього така філософія з'явилася дуже глибока. Тому я сподіваюся, що кременчужанам сподобається ця виставка. Ми будемо дуже раді всім, тим більше, що завжди можна прийти безплатно, подивитися. Ми завжди раді, ну, звичайно, за винятком тих неприємних хвилин, коли тривога.
Ця виставка – це не просто колекція картин, а справжнє занурення у світ митця, де кожна робота розповідає свою історію та передає особливі емоції. Тож усім охочим побачити на власні очі багатогранність творчості Миколи, його вміння передавати красу простих речей і складність внутрішніх переживань крізь призму мистецтва, варто відвідати Кременчуцький краєзнавчий музей, що знаходиться за адресою вулиці Ігоря Сердюка, два та працює щодня, окрім понеділка та вівторка, з дев'ятої ранку до пів на п'яту вечора. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.